Оглядали образи для осені і нас надихнули саме варіанти, де використана тканина в смужку. Тому тут у нас смужечка тонесенька, така делікатна, красива. І вдалі відтінки кольори. Класика, чорний плюс білий, вовна з підписною кромкою, пластична, не колюча, але тепла. Більше того, має трошки еластану. Штани палаццо, як на мене, з таких тканин просто максимально видовжують образ. Сірий, дещо меланжевий, з білою також смужкою і також є еластан. Темно-синя, до речі, підійде на шкільну форму для спідничок, жакетів, жилеток. В кого діти, сини і дочки навчаються, будь ласка, зверніть увагу. Вона гарна дуже по зносостійкості, тепла, не колюча. Це такі кольори капучино беж. Полосочка такий темно-темно-синій тут і капучинко. Це взагалі розкішний колір. Я люблю такі відтінки, погляньте. Така тиха розкіш.